Як підвищити ефективність рекламу, якщо ви запускаєтесь з нового рекламного кабінету? Привіт! На зв'язку Іван Шевцов. Сьогодні поговоримо, як ви можете підвищити ефективність вашої реклами, якщо ви прив'язали новий рекламний кабінет до свого Інстаграм чи запускаєтесь з абсолютно нового профілю Facebook. А якщо ви ще не бачили відео про головну помилку підприємців з рекламою, то рекомендую подивитись, посилання залишу в описі. Проблема нових рекламних кабінетів в тому, що вони не мають історії запусків. І коли ви запускаєте першу рекламу, нову рекламу в такому рекламному кабінеті, то щоб реклама почала оптимізовуватись і давати вам хороші результати, то треба більше часу, треба довше чекати. І в цьому випадку штучний інтелект від Facebook не зможе допомогти вам отримати більше клієнтів з вашої реклами. Це, знаєте, як з людиною, яка ніколи, наприклад, не ходила в спортзал, а тут каже, все, я пройшов сьогодні в спортзал, давайте я буду щас сто п'ятдесят жать. Ну, так, скоріш за все, не вийде, людина, мабуть, травмується, або і тому гірше. І людині потрібно навчитись пройти певний етап, щоб людина змогла цих сто п'ятдесят вижати. Так само і вам потрібно покроково йти для того, щоб прогрівати ваш рекламний кабінет. Але почнемо з того, що підготуватись до запуску з рекламного кабінету – це не значить, що треба проробити певні дії лише з рекламним кабінетом. Ні, це значить, що вам необхідно проробити певні дії з усім повністю пулом того, з чого ви запускаєтесь. Давайте по порядку розповім, які конкретно дії потрібно робити. А ви для початку поставте цьому відео вподобайку та потім напишіть в коментарях, наскільки було корисно. І так, перше, що вам потрібно зробити, це підготувати ваш Facebook. Саме Facebook, тому що ви будете запускатись з рекламного кабінету, який від Facebook прив'язаний до Instagram. Насправді в мене вже є ціла інструкція по роботі з Facebook, я залишу посилання на неї в описі, але зараз коротенько пройдемо. Перше, що вам треба зробити, це стосується профілю Facebook та Instagram. Вам потрібно оформити їх, оформити весь Facebook, написати, яка дата народження, тільки пишіть вашу справжню дату народження, яка в документах, поставити аватар, поставити заставку, написати щось про себе, можливо, там постав, виставити якусь публікацію, тобто прогріти Facebook. Другий пункт – це перевірте безпеку вашого профіля Facebook. Ну і також це стосується Instagram. Встановіть дуже складний пароль. І цей пароль запишіть десь собі, щоб ви його не забули. Збережіть його надійно. Також з приводу безпеки потрібно встановити двохфакторну аутентифікацію. Тут увага, будь ласка, не встановлюйте двохфакторну аутентифікацію, поки не подивитесь ось це відео, яке стосується Facebook, та ось це відео, яке стосується Instagram. Тому що я вже зустрічав випадки, коли люди просто втрачали свої профілі, бо встановили двохфакторку без можливості відновлення у випадку, якщо втратили телефон чи щось з телефоном сталося. Не допускайте таких помилок. Третє. Підготуйте бізнес-сторінку. Бізнес-сторінка має важливий фактор в запуску реклами. Зазвичай підприємці нею нехтують. Але потрібно встановити аватар, поставити заставку, написати опис, пройти пункти по які рекомендує сам Facebook, тобто додати сайт, додати адресу, часи роботи і все інше, а також виставити декілька публікацій. Тепер переходимо до підготовки самого Ads Manager. Перше, найперше, що вам зараз потрібно зробити, це просто зайти в Facebook, клікнути на Ads Manager, зайти в Ads Manager і прийняти правила. Далі вам потрібно пройти ось цю першу базову, це перше базове налаштування, яке Facebook зробив, типу якби полегшувати життя людині, насправді воно поскладнює життя людині. Тобто вам треба пройти оце базове налаштування, щоб ви могли потрапити в сам Ads Manager. Після цього я рекомендую полазити по Ads Manager, тобто поклікати, подивитись, що в ньому є, яке в ньому є меню, зайти на знак питання, натиснути, почитати правила, знайти, передивитись, що там, де, як, тобто полазити по Ads Manager, показати системі, що ви новачок, що ви вивчаєте Ads Manager, що вам цікаво. Прийшов час прив'язати карту. Заходите в налаштування платежів, додати карту, обираєте ваше гео, обираєте часовий пояс, обираєте валюту. Якщо ви в Україні, я рекомендую обрати Україна, Київ і долари. Це буде найкращий варіант. А тепер увага! Прив'язка карти. Дуже важливий момент. Прив'язуйте карту Приватбанк, Ощадбанк чи будь-який фізичний банк. Ви можете створити в Приватбанк інтернет-карту і її прив'язати, але не прив'язуйте віртуальні банки, такі як Монобанк, Ізібанк, Спортбанк і тому подібне. Ні, ніхто мені не платив за те, щоб я тут обсирав Монобанк. І це не реклама, і не антиреклама. Насправді я дуже обожнюю Монобанк, я їм постійно користуюсь. Але, на жаль, Монобанк колись дозволяв випускати карти кожні три дні, перевипускати їх, і його настільки заїздили арбітражники, що тепер просто карти Монобанка не приймаються Фейсбуком. При першій же прив'язці може прилетіти бан. І в вісімдесяти відсотках випадків він прилітає. Тому я рекомендую все ж таки використати, наприклад, віртуальну карту Приватбанка. Недавно в нашому чаті з підприємцями, який називається Чіп, якщо ви про нього не знали, то шукайте посилання в описі, там детальніше розповідаю. Ми проходили цей момент, ми прив'язували карту, і приватбанківська карта, яку ми створили віртуально, якби все окей, прив'язалось. Та існує декілька правил для прив'язки карт. У вас на карті перед прив'язкою має обов'язково бути сума, ну хоча б п'ятдесят доларів, в еквіваленті гривні. Мають бути увімкнені інтернет-платежі. Якщо це український банк, то пошукайте, там в налаштуваннях є таке. І має обов'язково при першій прив'язці увімкнена бути подвійна конвертація валют. Ну, не раз уже повторював, ще раз скажу, я рекомендую для реклами створюйте окрему карту. Ну і після цього всього, якщо карта прив'язалась, немає проблем, починаємо запускати рекламу. Взагалі я підготовив для вас міні-курс безкоштовний по ефективному запуску реклами, який розмістив на своєму сайті. Посилання теж залишу в описі. Подивіться, перейдіть, і ви зможете пройтись по пунктах, тільки вже з відео, з інструкціями, і запустити ефективну першу рекламу.
А зараз ми поговоримо про пункти, просто пройдемось по пунктах, які варто дотримуватись. І так як ми говоримо на каналі Секрети Instagram, ми будемо говорити про запуск реклами на Instagram. Запускаємо першу рекламу на Instagram, трафік або перегляди профілю. Ну, якщо це доступно вам, перегляди профілю. Чому саме цю ціль першою ми запускаємо? Тому що ця ціль дозволить визначити швидше системі, яка аудиторія краще за все на вас реагує, заходить в ваш аккаунт, підписується, лайкає, коментує і тому подібне. Ну і ця ціль дешевша, наприклад, чим ціль повідомлення. Друге, важливо, тільки ви натиснули на зелену кнопочку «Створити», вам Facebook каже, давайте ми створимо Advantage рекламу з допомогою штучного інтелекту. Ні в якому разі. Першу рекламу із нового рекламного кабінета запускаємо тільки вручну, тільки вручну. Тому що якщо ви виберете Advantage, у вас буде мінімальний набір функцій, які ви зможете відредагувати. Коли ви обираєте ручну, ви можете відредагувати аудиторію, відредагувати плейсменти, а це важливо. От ви перемістились в групу оголошень, обираєте бюджет і бюджет ставте оптимальний, щоб отримати п'ятдесят конверсій за сім днів. І ставте бюджет саме в групі оголошень, не на кампанію. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але коли ви ставите бюджет на групу оголошень, то ви кажете Фейсбуку: оптимізуй цей бюджет лише серед оголошень. А коли ви ставите бюджет на кампанію, то ви кажете Фейсбуку: а оптимізуй цей бюджет на групу оголошень, в якій знаходяться декілька оголошень. Тобто ви ускладнюєте на один крок процес, а так на один крок менше. Пам'ятаємо, що у вас новий рекламний кабінет, і дуже важливо з цього нового рекламного кабінету отримати хороші результати. Ну і з приводу бюджету, не ставте його занадто маленьким і занадто великим. Вам треба отримувати кліки чи перегляди профілю, вам треба їх отримати п'ятдесят штук за сім днів. Тепер аудиторія. При запуску, першому запуску з нового рекламного кабінету налаштовуємо максимальну аудиторію руками, вибираємо гео, в якому хочемо показуватись, вибираємо вік від і до. І обов'язково додаємо два-три інтереси або поведінку, по якій компанія Meta, його алгоритми швидше може знайти аудиторію. Для чого це потрібно? Дехто скаже, що та ну я на широку запускаю, в мене на, все класно працює. З нового рекламного кабінету? Ну можливо, можливо. Це теж можна робити, я не скажу, що спрацює гірше. Але коли ви з нового рекламного кабінету, де немає статистики, на яку може опиратись алгоритм, щоб швидше навчитись кому ж показувати вашу рекламу, коли ви цьому алгоритму кажете, слухай, от є глобальна аудиторія, а я тебе прошу, візьми на оцю аудиторію, мені покажи рекламу, то, мабуть, це ефективніше буде. Звичайно, все треба тестити в вашому бізнесі, але на перший запуск я рекомендую саме такі налаштування. Тепер плейсменти або місця розміщення обов'язково ставимо вручну, обов'язково знімаємо версію П К і обираємо лише Instagram, тому що ми будемо показувати рекламу на Instagram. Навіть якщо у вас вже там стоїть галочка просто на Instagram, бо ви вибрали перегляди профілю, все одно виберіть вручну. Тепер з приводу оголошень. Коли ви запускаєте саму першу рекламу з нового рекламного кабінета, я не перестану це повторювати, щоб всі це пам'ятали. Не обирайте створити рекламу. Оберіть уже публікацію, яка є розміщена в вашому Instagram-аккаунті.
Оберіть створену публікацію. Чому? Тому що системі буде легше, вона зможе опиратись на тих людей, хто вже взаємодіяв з цією публікацією. Навіть якщо там взаємодіяло дві-три людини, уже хоч щось є. Коли ви створюєте абсолютно нову публікацію, яка навіть не була вже опублікована ніде, абсолютно новий пост, і системі треба більше часу, щоб вона його вивчила, кому його показати, де його показати, як його показати. А пост в Інстаграм, він все одно, якщо у вас відкритий аккаунт, органічно десь комусь вже показувався. Ну і з приводу самого оголошення. Як я наголошую в своїх інструкціях, не запускайте один креатив, бо він може не спрацювати. Але й не запускайте п'ять креативів. Візьміть два або три креатива, максимум три креатива на перший запуск в новому рекламному кабінеті, три різних, наприклад, Reels, я б рекомендував би запускати саме Reels, і запустіть їх в рекламу. Звичайно, що всі ці рекомендації, вони можуть мати індивідуальний характер. То десь в когось там якийсь не такий рекламний кабінет, в когось інший Facebook, Facebook давний, рекламний кабінет новий. Дуже багато факторів, які можуть змінюватись. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація від мене, ви теж внизу можете знайти посилання, зайти на мій сайт, залишити заявку або написати мені в Інстаграм. Я проводжу індивідуальні консультації. В будь-якому випадку ваша реклама буде мати ефективність, якщо ви не будете допускати головну помилку, яку допускають підприємці, про яку я розповів ось тут, і десь тут буде плашечка, зможете подивитись. Ще раз дякую, що ви додивились це відео до кінця. Напишіть в коментарях, наскільки було інформативно, корисно чи не корисно, щоб я розумів. В описі, також в закріпленому коментарі я залишу ну купу всього корисного, інструкції, практичні мануали, цілий міні-курс по запуску реклами безкоштовно, посилання на мої соцмережі, де ви можете отримати знання також безкоштовно. Там є купа крутих лайфхаків, інструкцій і всього іншого. Тобто зайдіть в опис, подивіться, почитайте. Також тут з'являться відео, які будуть корисні для вашого перегляду. А я дякую, що ви додивились до кінця. Нагадую, що дуже важливо донатити на Зе Се У. Наших воїнів потрібно підтримувати. Дякую за підтримку цього каналу, дякую за коментарі, за вподобайки. А на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!